Той лапа.
Rictusempra!
Давай, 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 давай. Іде!
Rictusempra!
Дав патулу. Треба, коротше, рухатись постійно, бо він мене може вбити. Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Гаррі Поттер. Так, друзі, попередній серії бігли десь ми там за Роном. Треба його доганяти. Певно, що біжимо до Герміона. Десь Рон має бути. Чи ні, бо я вже знов забув, куди маю йти. Ну, вроді би Рон мене вон чекає. Так, Рон, Рон залишився на місці, чекає на мене. Побігли, Рон, чекай. А, ладно, не буду.
Spongify!
Мене Рон чекає, ну йдемо. Йдемо по новому завданню. Спитаємо, що там Герміона порішала з тим всім. Ну, зілля ми зробили. Поняли, що це не Драко Малфой. А що далі? Що далі? Я ж не забув, що там по сюжету має бути. Походу, я не дам Герміону зараз. Чи Герміона буде на кота перетворена, я не пам'ятаю чого. А, вона...
Who's that?
Хто там?
Come to throw something else at me?
Щ- ще одні прийшли покидати з мене.
Someone threw something at you.
У тебе жбурнули чимось?
Yes, they did.
Так, жбурнули.
It's over there.
Оно лежить. А, це цей е, Тома Редла, ну-ну, щоденник.
Careful! My dad told me some books can be very dangerous.
Обережно, тато казав, деякі книжки дуже небезпечні.
It looks like an old diary.
Це старий щоденник, власник Тея Редл.
Belonged to T M Riddle. Whoever he was, he didn't write in it.
То, хоч хто це би не був, лише він...
It's completely blank.
А, тут ні слова. А, привіт, Гаррі Поттер.
Hello, Harry Potter.
Мене звуть Том Редл.
My name's Tom Riddle.
I'm at Hogwarts and horrible stuff's been happening.
Я в Хогвартсі, тут відбираються жахливі речі.
Do you know about the Chamber of Secrets?
Ти що знаєш про таємну кімнату?
Of course I know about the Chamber of Secrets.
А вже ж я знаю про таємну кімнату. У моєму п'ятому класі її відчинили, і потвора вбила дівчинку.
In my fifth year, the chamber was opened and the monster killed a girl. I caught the person who opened the chamber and he was expelled.
Я спіймав його, хто відчинив кімнату. Його відрахували. Можу тобі показати.
I can show you, if you like. I can take you inside my memory of the night.
Я віднесу тебе до спогаду тієї ночі, коли зловив його. Ммм. Але бекнемося трошечки в минуле.
Harry was entranced by the memory Tom Riddle showed him.
Гаррі був приголомшений спогадом Тома Редла. О!
Come on. Gotta get you out of here.
Ну ж бо, треба лізти сюди у коробчину.
Come on now.
Давай.
In the box. It's all right.
О.
Come on out.
Вилазь, молодчина.
There you go.
А, во приходить Том Редл.
Evening, Rubeus.
Добрий вечір, Рубіусе.
What are you doing down here, Tom?
Що ти тут робиш, Тома?
It's all over.
Та скінчено, ти, мабуть, не хотів нікому шкоди, але з потворою не зробиш улюбленця.
I don't think he meant to kill anyone, but monsters don't make good pets.
It never killed no one.
Він нікого не вбивав.
Come on! The least Hogwarts can do is make sure the thing that killed that girl is slaughtered.
Годі, не менше, що Хогвартс може зробити, пустити під ніж того, хто бив дівчинку.
It wasn't him. He wouldn't.
Це не він, він так ніколи не зробив би.
He never.
Stand aside.
Відійде.
No!
О, павук вибіг.
О, ото й сидить на задниці далі. Коротше.
Harry had always known that Hagrid had an unfortunate liking for large, monstrous creatures.
Гаррі знав про дивакувату любов Гагріда до небезпечних істот.
But he was equally certain that Hagrid would never mean to kill anybody.
Але так само він був певен, що Гегрід не здатний на вбивство. Ну, якось так.
Riddle might have got the wrong person.
Може, Редл піймав не того, може, не люд...
Maybe some other monster was attacking people.
на людей нападала інша істота.
How many monsters do you think this place can hold?
Скільки в цій школі потвор?
We always knew Hagrid was expelled, and the attacks must have stopped then.
Ми знаємо, що Гагрід відр... Гагріда відрахували, і потім напали, напади припинилися, інакше Редл не одержав би своєї відзнаки.
Otherwise, Riddle wouldn't have got his award.
Riddle's diary! It's gone!
Редлів щоденник, він зник.
What?
Що?
But only a Gryffindor could have stolen it.
Але його вмів красти лише Грифіндорець, решта не знає паролю.
Nobody else knows our password.
Exactly.
Саме так. Тепер уб'ю, порву, пошматую. Тут зберігання я треба зберегтися, бо що вона пош...
The voice! I just heard it again!
Голос, я чую його знов.
Didn't you?
А ви?
I didn't hear anything.
Я не чую нічого.
Harry, I think I've just understood something.
Гаррі, по-моєму, дещо зрозуміла, мені треба до бібліотеки.
I've got to go to the library.
But McGonagall said we have to stay in here unless we're in class.
А, але МакГонагал заборонила покидати вітальню після уроків.
And I've got to talk to Hagrid.
А мені треба говорити з Гегрідом.
If he set the monster loose last time, he knows how to get inside the Chamber of Secrets.
Якщо він... А, ви, хто, ну, він той, хто хто творив, він знає, як знайти таємну кімнату.
Hagrid's hut is out in the grounds, Harry, but you know that.
Гаррі на околиці, Гаррі. Ти ж знаєш.
Follow me, Harry.
За мною, Гаррі. Коротше, побігла, о, зберігаємося. Побігли до Хегріда. Так, тихо.
Alohomora!
Алла Гомора, давай карточку мені. О! Я так терендів. Давай по цей. Забацаємо зілля. Дві, три, чотири, п'ять, шість. Боже, скільки я багато забацав їх. Все. Перездоровий. Можемо розвалювати кабіни і життя не буде так сильно портитись. Хоча ми тихенько свалюємо о, з Хогвартсу. Так, щоб нас ніхто не спалив. Це вже нічка темна. Так, там нічого нема, там я вже був. Тепер треба, друзі, цими спружинками трошки позайматися, поки ми тут бігаємо. Вибігли на вулицю. Добре, там є спружинки біля Хогвартсу, біля самого це, вон тут спружинка є.
Spongify!
Ось там карточка моя. Ось я на неї чекав. Я на... А, буба пропустив. Бяу. Поки всі сплять. Поки, поки нікого нема дома. Там теж вон є скринька якась, туди треба залізти. Там я був вроді би. О, там скриня є, Рон, треба почекати, чувак.
Alohomora!
А як мені наверх вилізти? А, боби обновляються, бачите? А чого вони обновляються? Я щось дупля не ріжу. Я знаю, що ти хочеш туди, але там є скриня наверху, як мені туди залізти? Ну добре, розбираємося. Все, що десь пружини, треба. О, ніфіга собі. Ми до Хагріда йдемо. А давно я не був в нього, старого друга. Ось його хата. Тш.
I just saw someone who looks very much like Lucius Malfoy coming into Hagrid's hut.
До хати Гегріда зайшов дехто. Підозріло схожий на Луціо... Луціуса Малфоя. А, це Хагріда зараз підставлять.
Йдем позаріємо вікно. О, там Боб лежає, бачу.
Bad business, Hagrid.
Кепські справи, Хегрід, дуже кепські.
A very bad business indeed.
Все зайшло надто далеко.
Things have gone far enough. As chairman of the school governors, I've simply got to act and send you away.
Як голова шкільного комітету я змушений тебе відіслати.
Away?
Відіслати?
Away to where?
Куда?
Not the wizard prison.
У чаклунську тюрму? В Азкабан?
Not Azkaban.
I'm afraid so.
На жаль, так.
A dreadful thing, Dumbledore.
Мені прикро, Дамблдоре, но думку всіх дванадцяти членів комітету, вам час піти у відставку.
But all twelve of the governors feel it's time for you to step aside. As of this moment, you are suspended as headmaster of Hogwarts.
О, віднині у вас усунуто з посади директора Хогвартсу.
If the governors want my removal, Lucius, I shall, of course, step aside.
Якщо мій комітет просить мого звільнення, Луціус, я піду.
No!
Ні!
However, you will find that I will only truly have left this school when none here are loyal to me.
А ви знаєте, насправді я покину цю школу тоді, коли тут лише, лише, лише тих, хто відданий мені.
You will also find that help will always be given at Hogwarts to those who ask for it.
І знаєте що, в Хогвартсі завжди матиме допомогу той, хто про неї просить.
Of course, if anyone wanted to find out some stuff, all they'd have to do would be to follow the spiders.
О, якщо комусь треба щось знайти щось, то нехай йде за павуками і все, павуча веде куди треба.
That'd lead 'em, right? That's the key to the whole thing.
О, то і відповідь на все, тож я й кажу.
And that's all I'm saying.
Come along now, Hagrid.
Ходімо вже, Хагріда.
All right, I'm coming.
Файно, йду я.
We're in trouble now.
О, тепер нам торба, без Дамблдора напади будуть щодня.
Dumbledore. There'll be an attack a day with him gone. Look, over there!
Глянь, ось там.
Looks like they're heading for the Forbidden Forest.
Схоже, вони повзуть забороненого лісу. Ні, ні, почекай, там карточку я бачив. Я видів карточку, мені треба її взяти. Я бачив карточку, друзі. Як мені без карточки піти? Мені треба карточку. Хоча я золотої ще не знайшов, то що туалет, певно. А, то певно туалет, давай збережемося. Добрий день, давай я візьму карточку. Ще така халявна карточка, диви. На рівному місці. Є! Четвертий шрам! Я крутий. А, тепер мене не вбити. Я тепер можу чотири авади кента... Када, кадаври, катана, авада катана. Авада кедавра. О! Я знав, що я вимовлю. Коротше, Івану кедавру я чотири тепер витримаю. Ага, що ти робиш? Так, а до хати можна до Хагрида? Не пускають. А може у нього там карточка є. Там що таке? Ну добре, пішла Рон за павуками. О, я роздавив одного, бляха. Вони нам не повірять тепер, що ми дружні. Ну, зараз буде кирдик нам, коротше. Що ви там кола мутите? Цікаво, який заборонений ліс буде в цій грі.
This ledge is too high to climb.
А, то ну не перелізти, за високо.
I'll give you a leg up, Harry.
Я піджу тебе, Гаррі.
You'll have to brave the Forbidden Forest alone.
Тоді доведеться самому йти крізь ліс. А, нормально, Рон тебе кидає. А, Рон кидало.
Good luck, Harry.
Ну да, Гаррі, я поняв, що ти кидало. Ай, ото Рон, ото Рон.
Lumos!
Та йди, а я тебе прикрию.
Spongify!
Фіг я знаю. Паучок. Бульк. Прекрасно. Добре, давай на другу сторону. Полетіли. О! Здорово, дерев'яні, як там? I'm Groot. I'm Groot. Друзі, вам не заголосно, бо мені здається, що щось трохи воно все заголосно, але най, най буде. А нафіг мені ця фігня. А я ж собі все одно перелетів. Нафіг мені ця фігня, як я все одно сюди пролетів. Іди в сраку, жаба. Я чуть звук скручу, мені так лабає де налаштування. Відкрити меню дуели, відкрити меню практику, мапу, що таке, відкрити меню. А де налаштування? А, керування. Чуть-чуть. А де звук? Ніфіга не поняв. О, де звук. No. Гучність музики чуть скручу. Гучність шумів чуть скручу. Дуже голосно. Ну, може, мені так здається, я не знаю. Но мені так лабає в наушниках, що ви не уявляєте. А чого вона мене розвалює? Коротше, чим більше в мене життя, тим більше я урону получаю, я замітив. Я... О, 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 починається. Гриби чортові. Там щось є, давай. А, це льоліки випущу, вони за гриби похавають. Хавайте, льоліки, хавайте. Паук був? А я його не бачу. Давайте як Біксі. Так, нам треба на низ. О, карточку я бачу. Ні, ні, давай сюди. Ні! А, я би гекнув зараз. Я хотів карточку! Давай паука заспокоїмо. Там що таке? Ну щось є, просто дюра, я поняв. Чекайте, там була. Так, іде в задницю, іде в задницю, іде в задницю. А як мені карточку взяти? Добрий день. Ну добре, я попробую зараз. О, я знов гегнув. Я знов гегнув. Я не знаю, що так гегаю, фіг я знаю. Там Льолік далі жара, то все. Ті, ті гриби пішли далі. Я хочу карточку взяти, а вона не пускають. На нафіг. Я не знаю, як воно працює, чесно кажу, не знаю, як воно працює. А, це раз не запрацювало.
А, я за- зайду, ніфіга собі. Жаба. Камцумір. Оба! Який я крутий. Це я залетів, називається. Добре. Що, куди мені далі? Я ж зараз гекнув впану. О, чорт забирай. Тихо, давай на цю фігню, на цю фігню, на цю фігню. Не вмри тільки. Тільки не вмри, Гаррі! О, добре, вижив. О, пішли далі. Добре, що я. Головне, що я взяв карточку. Пішов в задницю. Я вас а, вивільнив, щоб розвалити вам кабіну. Ззаді нічого нема, бо я назад не дивлюся. Ні, ніфіга нема. Того не будемо випускати, ну його в баню. Карточка. А, дякую. Добре, добре. Я думав, далі дострибну. Жорики, як ви там? Це якісь дивні пацани, це якісь ельфи, щось таке, коротше, непонятно, що це таке. Ну, якісь дикі льоліки. Ті малі, то смішні такі, дерев'яні смішні, грути ті. На нафіг. О, витримав! Ніфіга собі, витримав удар, бачили? Якісь, типа, круті, типа, якісь. Чуж ти борзий? Я знаю багато закляття, щоб розвалити там каміни. О, грути. Я, грути, зараз я закидаю до каміну тим патиками. Збирай патики. Збирай патики. Бери жабу. О, а ну постривай. Я поняв, що я щось не, не дострибую. Е-е-е. Ніфіга собі. Тут можна залізти. Добре, добре. А можна зразу, друзі, і наверх залізти. А, ні, ніфіга не можна. Стрілка. Прикольно. Пяу. Вилетіла до гори. Добре. Там щось є, вон, халява. Халява є. Карточку, карточку дай мені, будь ласка. Дякую. Я скоро всі знайду карточки вже, я так замітив. Е, добре. О, малюк виліз. Здорово, пацан. Ходи сюди. Іди їж гриби. Вали гриби, я почекаю.
Він не хоче їсти гриби. Ні, він свалює, бачите? Чи він не хоче грибів їсти. Ой, я можу грибом кидати, давай. Я і в Льоліка можу кидати грибом, диви. На, на, нафіг. Я поняв. Так, добре. Прикольно. О, там можна залізти. Спробуємо. Не спробуємо. О, я вмер. Не спробуємо, а залізем навіть. А, я так далеко від цей, бляха, так далеко відгрузився. Ну вже маємо, що маємо. Та завали його нафіг. Коротше, я поняв. Ну, це недалеко, в принципі. Скоренько пацанчиків розвалити і все, все буде добре. Полізла. Коротше, треба там акуратно. Добре. Тут взяти карточку. Беремо карточку. Добре. Шкода, що тут немає ніде зберігання ніякого. Льолік зараз вилетить. Я думав, що я одними грибами розвалю других. О, бачите? Та йдіть в задницю гриби. Так, ось тут там. Я хотів так вцілити, щоб я вцілив кудись сюди. А чого він не лапається? Ну, Гаррі! Ну клятий ти безрукий. Два рази на одному самому місці гекнув. Що це за клята фігня якась? Що навіть тих грутів хай світусується. Та як, бляха, два рази не злапався ні за що? Чи, чи я там не впаду, я просто дупля не ріжу. Чи я там не впаду, якщо, типу, треба нікуди нічого не робити треба. Що з дупля не ріжу, чого я там падаю постійно? Вже третій раз, бляха. Там щось світиться. О боже, я ще впав! А тікай нафіг, Грут! О боже, іди сюди, жаба. Я просто побачив, там щось світилося. Я просто побачив, що там щось світилося. Я подумав, що туди можна пролізти. А мене щось починає того бісити. А вас?
Бачите, отам щось блимає. Що це таке? Чого воно там блимає? Той дурак не лавається, я поняв. Ну добре, значить там просто баг, може, якась текстура. О, тому воно там мигає. Добре. А, значить, туди нам не треба. Йдемо далі. Чекай, там я вже все порозвалював, гриби, вся, всяку ту фігню, просто... А, гриби ще є. Ну добре. О, о. Так. Кинь в ті. Давай боулінг. Всі розвалив, та пофіг. Так, диви, ця фігня падає. Вона зупиниться, чи я падаю в неї, знаю, ну стій, вона зупиниться? Вона зупиняється. Недурно тут дають мені, коротше, купа цієї фігні, тому що я маю чуйку, що тут треба буде, певно, щось зварити зараз. Але я думаю, що мені хватить, я маю там багато того зілля. Це, певно, зараз буде бій з пауком. А може і ні. Ну, а, досі пауків.
Aragog, a human is here.
Арагог тут людина! О боже, який здоровий.
Is it Hagrid?
Це Гагрид?
No, I'm a friend of Hagrid's.
Ні, це його друг, я прийшов на по допомогу.
I came to help him.
Why does Hagrid need help?
Чому Гагриду потрібна допомога?
Some say that Hagrid released a monster long ago in Hogwarts.
А, кажуть, колись Гагрид випустив потвору, вона вбила когось в Хогвартсі, а тепер повернулася.
It killed someone and it must have come back.
It was me he released, but he sent me away.
Він випустив мене, а потім послав сюди. Я більше не повертався і нікого не вбивав у Хогвартсі.
I've never gone back, and I've never hurt anyone in Hogwarts.
So you're not the guardian of the Chamber of Secrets?
То виходить, не вартової кімнати?
No, the Guardian is an ancient creature that spiders fear above all others.
Ні, її пильно... пильної правдиві історія, істота. Прадавня. Кубоки бояться доскону.
It killed a girl in the bathroom.
Це вона вбила дівчинку в туалеті.
Not I.
Не я.
Thank you.
Дякую, я, мабуть, піду.
I think I should go now.
No, you won't.
Ні, не підеш. Я не можу позбавити діток такої свіжанини.
I cannot deny my children such fresh meat.
Прощавай, Гегрідів, друже.
Goodbye, friend of Hagrid.
О, Гаррі.
If I cut those support webs with Diffindo, I bet Aragog will fall into the pit.
Якщо я перелізу павутину, Арагог провалиться в яму. Я поняв, треба, коротше.
Bite him, my children.
Заваліть його, мої діти.
Ah!
Заваліть його, мої діти, заваліть його. Зараз я, чорт забирай, з вами розберуся всіма.
Ah!
Тихо.
Bite him,
Він там погрожує мені, я чую. Добре, що їх не мільйон цих пауків. Давай, Гаррі, давай, зараз, щоб чорт провалився. Що ти там ссиш компотом зверху?
him, my children.
Ось і все. Ось і все, і по босфайту. Полетів пацан. О, а, він не провалився. Тепер буде файт з ним, походу. А, ніфіга, я бачу, бачу, бачу. Бачу, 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 бачу. Бачу. О, тихо, вона можна їсти. Я бачу, коли його можна бити, я бачу. Що ти плюєшся, ти? Добре, добре, добре. А ну не бикуй, ти. Ну, агриться так смішно. Мій папай, папай мій крила під носа. Той лапа. Давай, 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 давай. Іде! Дав патулу. Треба, коротше, рухатись постійно, бо він мене може вбити. На нафіг. А там є вихід на небо. Ще раз. Ще раз я тебе зроблю, засранець. Ось і казочці кінець. Ще не все. Все, завалив його. О, тепер полетів точно. А, ні, йому пофіг, давай. Він ж вилізе, він ж може постійно лазити. Хіба.
At least I learned something from Lockhart tonight.
Хоч якесь корисне закляття від Локарта, Ректузембра.
Rictusempra.
О, давай, прилетіла тачка. З Роном? Чи...
Amazing work, Harry!
Круто впорався, Гаррі.
And look, Dad's car.
І глянь, я дещо татову машину, але на Герміону напали, вона теж закам'яніла.
But Hermione has been attacked. She's been petrified like the others. Oh no! We should get back as soon as possible.
Ой ні, треба негайно лізти назад. А летіти, боже.
Climb in!
Залазь! О, коротше, летимо. Так, друзі, що я предлагаю? Що я предлагаю? Куди ми йдемо? Ми йдемо в лазарет.
I'd better not let Madame Pomfrey see me.
Мерщій, Гаррі, важлива кожна секунда.
There's Hermione.
От Герміона, що у неї в руці?
What's that she's holding? It's a note.
Записка.
In her handwriting.
І почерк її.
Here's what it says.
Слухай, що написано.
Of the many fearsome beasts and monsters that roam our land, there is none more deadly than the basilisk, the king of serpents.
Серед найстрашніших звірів на землі нема смертельна, смертоноснішого за зміїного короля, Василіска.
This snake, which may reach gigantic size and live hundreds of years, is born from a chicken's egg, hatched beneath a toad.
Цей змій досягає гігантських розмірів та живе сотні літ. Зароджується у курятнику, курятному яйці, яке щось там це.
Aside from its deadly and venomous fangs, the basilisk has a horrible stare, and all who are fixed with the beam of its eye shall suffer instant Death.
Має Василіск не лише отруйні ікла, та й убивчий погляд, що в очі йому впаде, той миттю сконає.
Spiders flee from the basilisk, for it is their mortal enemy.
Пауки від гада тікають геть, бо їм, бо він їм кровний ворог.
The basilisk flees only from the crowing of the rooster, which is fatal to it.
Боїться Василіск лише північного, північого крику, що несе йому загрозу.
But how's the basilisk been getting around the place?
Але як Василіск пересовується замком?
A giant snake!
Величезна зміюка, хтось би її помітив.
Someone would have seen. Pipes, Ron! It's been using the plumbing.
Труби, Роне, він повзає по каналізацію, тому я чую голос у стінах.
I've been hearing that voice inside the walls. That girl who died.
А померла дівчинка, Арагог казав, її знайшли в туалеті.
Aragog said she was found in a bathroom. What if she never left the bathroom?
А що як вона не покидала вбиральню?
What if she's still there?
Що якщо вона досі там?
You don't think.
Ти думаєш, це плаксива Мірта?
Moaning Myrtle? The entrance to the Chamber of Secrets.
Вхід до таємної кімнати. А якщо, як він, в туалеті плаксивої Мірти?
What if it's in Moaning Myrtle's bathroom?
All students are to return to their house dormitories at once.
Просимо учнів негайно прийти до гуртожитків, усім викладачам зібратися у вчительській терміново.
All teachers return to the staff room immediately, please.
Oh no!
Ой ні, тільки не ще один напад.
Not another attack!
На кого вже напали?
Yes, there had been another attack, a worse one yet.
Так, це був іще один напад, ба більше, тепер дехто зник.
This time, someone had disappeared. It was Ginny Weasley, and another message was left on the wall.
То була Джині Візлі, а на стіні з'явився новий напис: її скелет лишиться в кімнаті навіки.
It said her skeleton will lie in the chamber forever.
Гоґвортс був як ніколи близьким до закриття.
Hogwarts would surely close now. Professor Lockhart had been given the task of rescuing Ginny, but Ron and Harry were beside themselves with worry.
Професор Локарту доручили врятувати Джині, та Рон і Гаррі не могли сидіти склавши руки, вони мали щось робити.
They had to do something.
Hurry, Harry!
Мерщій, Гаррі, треба врятувати Джині.
We have to save Ginny! We need to have a plan.
Нам потрібен план. Я піду в туалет Плаксивої Мірти та спробую знайти вхід до таємної кімнати.
I'll go to Moaning Myrtle's bathroom and try to find the entrance to the Chamber of Secrets. And I'll go find Lockhart.
А я піду пошукаю Локарта, поки він не дав драла з Гоґвортсу.
It would surprise me if he was trying to sneak out of Hogwarts.
<laughs> Нормально. Так, друзі, це буде вже в наступній серії, тому що хватає на сьогодні всього, паука перемогли. А, купа було прикольних а, сцен, ну, маю на увазі сцен, локацій. Коротше, а вже в таємну кімнату ми поліземо, друзі, в наступній серії. Все, всім дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Ще раз бережемося. А бувайте!